Всім доброго дня! Ви на каналі Підбір та пригін автомобілів з Європи. Звати мене Андрій. І сьогодні, переглядаючи Марктплац, сподобався мені ось такий автомобіль. Це є Audi A6 в універсалі, чорний колір, 140 кВт мотор, в S-Line на автоматичній коробці передач. Гарний шкіряний салон. Ну, по фотографії автомобіль виглядає досить таки шикарно. Ну і надіюся, що точно такий самий стан буде і в наявності. Отже, кого зацікавить даний автомобіль, пробіг в ньому 233 тисячі. Вартість автомобіля в Нідерландах коштує 13,5 тисяч євро. Як ви бачите, гарна комплектація. Пробіг для 2-літрового мотора я не вважаю, що це є великий. Тому досить таки приємний автомобіль в їзді, в користуванні, велике багажне відділення, шикарний салон. Кого зацікавив ось такий автомобіль, можете телефонувати на мій номер телефону 097 606 25 99. Звати мене Андрій. З вівторка на середу будемо виїжджати в Нідерланди і можу вам в четвер його оглянути. І, в принципі, можна так організувати, що до кінця наступного тижня автомобіль буде в Україні. Зараз в наявності є Volkswagen Passat B8 2017 рік, 2-літровий на автоматичній коробці передач. Вартість Passat 18 тисяч доларів. Також, кого цікавить, Passat вже в Україні, розмитнений, сертифікований, готовий для реєстрації. Отже, підписуйтесь на мій YouTube канал, TikTok канал. До нових відео. Дякую за увагу. До побачення. Мирного неба.